Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Духа страху Божого, явленого Христа. Сьогодні освячується водна природа, і Йордан розділюється, і вертає хвилі вод своїх, бачивши Владику охрещуваного. Ти, як людина, на ріку прийшов єси, Христе Царю, і хрещення раба прийняти спішить, Благий, із рук Предтечиних за гріхи наші, Чоловіколюбче.
Премудрість, пророцтва Ісаї читання, будьмо уважні. Так говорить Господь: нехай звеселиться пустеля спрагла, нехай зрадіє пустеля і зацвіте, як нарцис, велично буде цвісти, і всі звеселяться, зрадіє пустеля Йорданська. Бо Дунай буде слава Ливану і честь Кармілу, і люди мої побачать славу Господню і велич Бога нашого. Зміцніть ослаблені руки і підійміть розслаблені коліна.
І скажіть слабкодухим: будьте мужніми і не бійтеся, ось Бог наш суд чинить, Він прийде і спасе нас. Тоді відкриються очі сліпих, і вуха глухих почують. Тоді кривий буде скакати, як олень, і буде співати безмовний язик. Бо потече в пустелі вода, і потоки в степу, і місце сухе стане озером, і у спраглій землі буде джерело води. Лігво шакалів, де вони спочивають, стане місцем для тростини і очерету, і буде там велика дорога, і путь та назветься святою, і не ходитиме нею нечистий, навіть і недосвідчені на ній не заблукають. Не буде там лева, і хижі звірі не ступлять на неї, і не буде їх там, а будуть ходити по ній спасені, визволені Господом, і повернуться, і прийдуть в Сіон з радісним співом, і радість вічна буде над їхньою головою. Вони знайдуть хвалу, веселість і радість, а недуги, скорбота, зітхання зникнуть. Премудрість пророцтва Ісаї читання, будьмо уважні. Так говорить Господь: всі спраглі, ідіть до води, навіть ви, що не маєте срібла, йдіть, купуйте, їжте, пийте, ідіть, купуйте без срібла і без плати вино і молоко. Нащо будете витрачати срібло на те, що не є хлібом, і працю вашу на те, що не насичує? Послухайте мене уважно, споживайте добро, нехай насолоджується душа ваша ситістю. Прихиліть вухо ваше і прийдіть до мене, послухайте, і житимете душа ваша, і дам вам завіт вічний, незмінні милості, обіцяні Давиду. Ось я дав його світлом для народів, вождем і наставником людей. Ось ти покличеш народ, якого ти не знав, і люди, які тебе не знали, поспішатимуть до тебе ради Господа Бога твого і ради Святого Ізраїлевого, бо Він прославив тебе. Шукайте Господа, поки можна знайти Його, кличте Його, поки Він близько. Нехай полишить нечестивий путь свій і беззаконник помисли свої, і нехай навернеться до Господа, і Він помилує його, і до Бога нашого, бо Він многомилостивий. Мої думки не ваші думки, і ваші путі не мої путі, говорить Господь. Але як небо вище землі, так путі мої вище за путі ваші, і думки мої вище за думки ваші. Як дощ і сніг падають з неба і назад не повертаються, але напоюють землю, щоб вона родила і вирощувала та давала насіння тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть, так і слово моє, що виходить з уст моїх, воно не повертається до мене марним, але чинить те, що я хочу, і звершує те, для чого я послав його. Отже, ви вийдете веселими і будете проваджені з миром, і гори, і пагорби будуть співати перед вами пісню, і всі дерева в полі рукоплескатимуть вам. Замість тернів виросте кипарис, замість кропиви виросте мирт. І це буде на славу Господню, на знамення вічне, яке ніколи не буде знищене. Премудрість пророцтва Ісаїї читання, будьмо уважні. Так говорить Господь: ви в радості будете черпати воду з джерел спасіння. В той день промовите: прославляйте Господа і закликайте ім'я Його, звіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його, співайте Господу, бо Він сотворив велике, звіщайте це по всій землі. Веселіться, радуйтеся, жителі Сіону, бо великий посеред нього Святий Ізраїлів. Будьмо уважні, мир усім.
Твоєму.
Премудрість.
Прокимен, голос третій. Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого убоюся?
Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого убоюся, кого убоюся?
Господь захисник життя мого, кого устрашуся?
Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого убоюся, кого убоюся?
Господь просвіта моя і Спаситель мій,
кого убоюся, кого убоюся?
Премудрість.
До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, щоб ви не знали, що отці наші всі були під хмарою, і всі пройшли крізь море, і всі хрестилися у Мойсея в хмарі і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме духовне питво, бо пили від духовного грядущого каменя. Камінь же був Христос.
Мир тобі.
Господь над водами великими.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, який, мов голуб, сходив на нього. І голос був з небес: «Ти Син мій улюблений, в якому моє благовоління».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, владику нашого, високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, чесне пресвітерство во Христі, дияконство, за весь причет і людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену і Богом любиву матір нашу, Україну, владу, військо і всю людність, і Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За всіх українських воїнів, волонтерів, капеланів, всіх, хто наближає нашу перемогу, за них Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добру погоду, за врожай плодів земних, за часи мирні, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб освятилася вода ця силою дійством і схожим Святого Духа, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб зійшла на воду цю очищувальна дія предвічної Тройці, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб була вода ця на зцілення душі і тіла, відганяла всяку супротивну силу, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб була дана і благодать визволення, благословення Йорданської сили дії схожим Святого Духа, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб сатана був скоро під ноги наші повержений, всякий намір його спрямований проти нас знищений, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог визволив нас від всякого підступу спокуси ворожої, щоб учинив нас достойними обіцяних благ, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб через сходження Святого Духа просвітитися нам світлом розуму і побожності, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб послав Господь Бог благословення Йорданське освятив водиці, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця дар освячення і визволення від гріхів стала на зцілення душі тіл на всяку особливу користь, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця привела до життя вічного, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб стала вона на відігнання всякої напасті ворогів видимих і невидимих, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають і беруть її на освячення домів, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб стала вона на очищення душ і тіл всім, хто з вірою черпає, споживає воду цю, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб споживанням води цієї невидимим явленням Святого Духа сподобатись нам сповнитися освячення, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог показав нам синами спадкоємцями царства свого через споживання води цієї окропленої, Господу помолимось. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. За нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, все життя наше Христу Богові віддамо. Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину, що в лоні Отчим перебуваєш, істинний Боже, джерело життя і безсмертя, світло від світла, що прийшов у світ просвітити його, осяй наш розум Святим Твоїм Духом і прийми нас, що приносимо Твоє величання, подяку за віковічні дивні Твої великі діяння і за спасительне Твоє провидіння в останні віки, що через нього Ти зодягнувся в наше немічне і убоге єство і зійшов до рабського виду, Ти, царю всіх, і ще Ти витерпів, щоб рукою раба хреститися в Йордані, щоб, освятивши водну природу, Ти безгрішний відкрив нам путь до нового народження водою і духом, і первісної свободи приготував нас. Святкуючи спомин про це божественне таїнство, ми молимося Тобі, Владико, чоловіколюбче, окропи і нас, недостойних рабів своїх, за Твоєю божественною обітницею, очищувальною водою, даром Твого благосердя, щоб над цією водою з Твоєї благодаті було приємним наше грішних прохання, що було дароване Твоє благословення їй і нам, і всім вірним людям Твоїм на славу святого славного імені Твого, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Великий Ти, Господи, дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, що достойно розповісти чудеса Твої, бо Ти Твоєю волею з небуття привів усе до буття, Твоєю владою Ти тримаєш творіння, і Твоїм промислом упорядковуєш світ. Ти, що трьох стихій створив творіння, чотирма порами коло року вінчав. Перед Тобою тремтять усі сили розумні, Тебе хвалить сонце, Тебе славить місяць, Тебе оточують зорі, Тебе слухає світло. Перед Тобою тремтять безодні, Тобі служать джерела, Ти розкинув небо, як шатро на водах, поставив землю піском, означив край моря. Ти для дихання повітря розлив, Тобі служать сили ангельські, Тобі кланяються чини архангельські, многоокі херувими, шестокрилі серафими, навколо Тебе стоячи та літаючи, вкриваються страхом неприступної слави Твоєї, бо Ти Бог неосяжний, безначальний, несказанний, прийшов на землю і образ раба прийняв, ставши подібним до людини, з милосердя та милості Твоєї не міг Ти, Владико, дивитись на рід людський, мученим дияволом прийшов і спас нас. Сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійства. Ти визволив єство роду людського, Ти народжен син освятив дівочу утробу. Все творіння оспівує Тебе, бо Ти Бог наш, явився на землі, з людьми пожив. Ти освятив води Йорданські, пославши з неба Духа Твого Святого, і знищив голови змії, що там гніздилися. Сам, чоловіколюбче Царю, прийди і нині, Через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам, Чоловіколюбче Царю, прийди і нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам, Чоловіколюбче Царю, прийди і нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю, і дай благодать визволення, благословення Йорданське, вчини джерелом надійним, даром освячення, відпущенням гріхів, зціленням недуг, знищенням демонів, неприступною для сил ворожих, повною ангельської сили, щоб усі, що черпають і споживають, мали її на очищення душі, тіл, на зцілення пристрастей, на освячення домів і на всяку користь велику. Бо Ти Бог наш, який водою і духом оновив застарілу у гріхах природу нашу. Ти Бог наш, що за Ноя гріх потопив. Ти Бог наш, що морем звільнив через Мойсея рід твій від рабства фараона. Ти Бог наш, що розбив камінь у пустелі, потекли води, і потоки наводнилися, і спраглих людей твоїх ти напоїв. Ти Бог наш, що водою і вогнем через Іллю відвернув Ізраїль від спокуси Ваалової. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим. І дай усім, що доторкаються до неї, споживають, помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення, благословення. Спаси, Господи, помилуй владику отця нашого Епіфанія, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України, владику нашого Високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, все єпископство православне, чесне пресвітерство, во Христі дияконство, всіх людей Твоїх, Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, і всіх парафіян святого храму цього, всіх жертводавців, працівників, хористів, і збережи їх під покровом Твоїм в мирі, підкори їм всякого ворога, супротивника, даруй їм все, чого просять, для спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, людьми, і ангелами, і видимими, і невидимими славилося пресвяте ім'я з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир усім. Голови наші вклонімо перед Господом. Прихили вухо Твоє, вислухай нас, Господи, що в Йордані хреститися зволив і освятив води. Благослови всіх нас, що схиленням голови своєї виявляємо покірність Тобі, і сподоби нас сповнитися освячення Твого через споживання води цієї, і нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла. Бо Ти є освячення наше, Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хай Бог подає вам благословення, здоров'я, благодать.